Присадочний фрезер для шкантів типу Mafeel.
Китайского шкантов.
Хочу вам показати відеоогляд. Подивіться, входять в комплект регульовані підпружинені опори, яких немає в дешевих китайських аналогах.
Которые аналогичны на мафеле.
Ці підпружинені опори досить якісно зроблені. В інтернеті, я вам скажу, попадаються вже такі самоділки з такими приспособами, але відстань у них в основному від края опори підпружиненої
Надо сказать, что в интернете уже попадаются самоделки регулируемыми упорами. Но расстояние края упора до центра сверла у них часто разное.
до центру сверла у них не точна, а тут досить точно. Зараз я вам це продемонструю.
Детали бывает затруднительно.
Все зроблено досить точно і чітко, якість на вищому рівні.
Большое сохранение. И брак в работе проявляется.
І так, чим відрізняється ця заводська модель від тих самоділок, що пропонують в інтернеті?
Заводская модель. В данном видео мы видим подпружиненную
Тут ми бачимо підпружинену опору з ексцентриковою втулкою, яка дозволяє зробити точну відстань з обох сторін.
с эксцентриковой втулкой, которая позволяет точно с обеих сторон. Поэтому детали
І при цьому деталі стикуються ідеально.
опоры также позволяют избежать
З таким, з такою приспособою не вийде у вас бракованих деталей.
С помощью них достигается большая качество, скорость работы.
З ним досягається висока точність, якість роботи. І не потрібно ніяких додаткових розміток робити.
Позже мы посмотрим
Зараз я вам покажу конструкцію цього фрезера.
конструкцию фрезера.
Цю площадку можна зафіксувати на різний кут нахилу, але найчастіше використовується кут дев'яносто градусів.
Часто используем Сама площадка
Сама площадка достатньо рівна.
прикладываем,
Прикладаємо лінійку і бачимо.
все ровно.
Все рівно і чітко.
С другой стороны,
З іншої сторони ми бачимо, знаходиться в нас регулятор висоти.
фиксируем
Фіксуємо цей барашек, і шкала тут присутня, бачите? З іншої сторони у нас регулятор глибини сверління.
со шкалой. Принцип работы
Принцип роботи даної приспособи легкий.
работаем площадку фрезера.
Притискаємо площадку фрезера до деталі.
Упор при этом утапливается,
Перший опор втоплюється в середину площадки, а другий впирається з торця заготовки.
упирается. После чего
Після чого робимо сверління.
далее то же самое.
Далі те ж саме робимо з іншої сторони заготовки.
Ну, далее вставляем шканты.
Далі вставляємо шканти.
Стыкуем детали. Смотрим.
І дивимось, це в нас було кутове з'єднання.
А сейчас мы
А зараз зробимо з'єднання з торця.
вставляем шкант.
Вставляємо шканти. І вуаля, маємо ось такий от результат. Все точно і чітко.
То есть данный фрезер
Що можна сказати, що даний фрезер з опорами можна працювати не тільки професіоналам, а й любителям.
не только профессионал и не только мастер.